Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як користуватися функцією «Пов'язані документи в BAS». Щоб переглянути пов'язані документи, ми маємо відкрити необхідний документ. Наприклад, у нас є задача подивитися реалізацію товарів і послуг і як це взагалі відбувалося, коли був виписаний рахунок і чи, наприклад, сформована уже податкова накладна. Йдемо в розділ «Продажі», обираємо реалізацію товарів і послуг, відкриваємо необхідний документ і натискаємо кнопку «Перейти до ієрархічного списку пов'язаних документів». І BAS показує нам, що перед реалізацією товарів і послуг був виставлений рахунок на оплату покупцю і вже сформована податкова накладна. Тобто це нам набагато спрощує наступну задачу. Якби пов'язаних документів не було, нам потрібно було б дивитися, ага, дата реалізації у нас двадцять восьме березня, далі прямувати в рахунки на оплату покупцям, фільтрувати по контрагенту, перевіряти, наприклад, по номенклатурі, договору тощо, причому важливо, якщо ми, наприклад, перевіряли по сумі, то не завжди сума рахунку сходиться з реалізацією товарів і послуг, оскільки може бути відпущена менша кількість наших якихось запасів, припустимо. А так BAS нам показує повністю всю ієрархію. Можемо також відслідковувати це і е, інших документів. Наприклад, коли ми дивимося на рахунок, знову ж таки натискаємо опцію «Перейти до ієрархічного списку документів», і тут у нас уже список набагато більший. І ми бачимо, що цей рахунок пов'язаний з безпосередньо надходженням на банківський рахунок коштів. Судячи з усього, це був аванс, оскільки сформована є податкова накладна двадцять третього березня, а відвантаження вже було безпосередньо двадцять восьмого. І з цього списочка ми можемо легко перейти, наприклад, до податкової накладної, якщо нас цікавить, хто з колег її виписував. Просто клікаємо два рази і бачимо відповідального або там інші реквізити, які нам треба швидко перевірити. Важливо, щоб функція «Пов'язані документи» працювала, ми рекомендуємо кожен документ максимально створювати на підставі іншого. Наприклад, відкривши ще і створити на підставі. І тоді цей ієрархічний список у нас буде формуватися. Це нам дасть зменшення помилок, простіше виявити відсутні або дубльовані документи, зручно аналізувати цей повний ланцюг документів. І в нас зберігається і економія часу, не потрібно шукати документи вручну, всі зв'язки видно одразу, і контроль логіки операцій, тобто з якого документа створений поточний.
Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.